Полтавцям презентували книгу американського письменника Марка Конверсіно «Спільна війна. Провал операції «Френтік» тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У ній автор висвітлив невідомі сторінки цієї події. Операція «Френтік» – кодова назва спільної радянсько-американської військової операції з рухом американських бомбардувальників, яка проходила у Англії, Італії та у Полтаві у червні-вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Унікальністю цього дослідження є значна джерельна база. Зокрема, якщо ми її проаналізуємо, це англомовні дослідження, англомовні документи, архіви, які пересічному українському читачу, на жаль, недоступні. Марк Конверсіно показав дещо інший, проаналізував цю подію під іншим кутом зору в контексті співпраці радянських громадян із американськими військовими.
У ході операції «Френтік», базовані на полтавських аеродромах американські бомбардувальники проводили масові напади на військові та промислові об'єкти Німеччини та її союзників. У монографії, говорять історики, детально описано ці дії.
Ця праця показує альтернативний погляд на історію Другої світової війни, зокрема, одну з найбільш таких, як на мене, цікавих сторінок, пов'язаних із історією нашого регіону, історією Полтавщини.
На презентації книги також можна було переглянути виставку фотографій із фондів Полтавського музею авіації і космонавтики, присвячену історії міста у часи реалізації операції «Френтік».